Шановні захисники та захисниці України, щиро дякуємо вам за вашу відвагу, незламність і самопожертву в захисті нашої країни. Завдяки вашій відданості ми можемо жити в мирі та безпеці. І це неоцінений дар для всіх нас. День захисника України – свято не тільки військових, це свято нескорених, свідомих громадян, які вболівають за долю нашої країни. День усіх небайдужих, які своєю професійною діяльністю, сумлінною працею, волонтерською роботою забезпечують Україні захист. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.